Почався інфірополі шукати. Ну, просто ходив ну, до однієї церкви, до другої, до третьої, але ну, так бачив, як провокував, задавав якісь питання, і вони слухають. Що ти тут взагалі, ну, знаєте, я думаю, ага, це значить болеєвий, ну, до нього не можна ходити. Ну, це моє таке відчуття було, знаєте? Ну, а потім пішов, у нас така церква, ясній зробив, Свято Святотроїцький женський монастир. Там можуть е, світі Луки Кримська лежать. Ну, це дуже відомий святий. Це, взагалі, дуже відомий хірург у світі, який знає, хто це такі. Це очір на хірургії, це людина, яка почала оча робити, ну, він перший проходить від хірургії. І от в, в, в тій церкві якби. Почав, почав да, жити, почав е, духовним життям жити да, і, і молитися, і там розповідався. І от, е, І по сьогоднішній день я, я знаю і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який він вибирає. Я повністю йому... Ну, це це от правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєтеся, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну віри, бо це дуже непросто десь так. не звернутися. Ну, Віра починає працювати тоді, коли в тебе взагалі нічого не працює. Mm -hmm. Коли в тебе вже всі. От нас же теж мало хто вірив, в три дні. Та як вони там нагадують? Послухай, віра працює там, де все взагалі вже нічого не працює, закони фізики, не хім, взагалі нічого вже не працює. Крузервейт, як він може виграти, та й Я кажу, це буде неймовірно гарно. Дуже красиво і Вона мені допомагає. Катя знає, на протязі ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. Е, і вона, ну, я, вона знає, як, е, як я до цього ставлюся, як, е, як живу. Дуже грішна людина. Неймовірна. Але кожного дня я попрошайка типу, православну, бачу мене, будь ласка. І е, це, це дуже допомагає мені особисто. І, і я знаю, як воно працює. От, якщо людина, не вірить, то мені складно це пояснити. Тому що читаючи кожного дня Євангелія по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, в мене є якась відповідь, чому так? І там Через три дні я там читаю Євангелії, і я знаходжу відповідь в цьому там, ну, і вірші. Я такі, ж знаєте, я прочитаю до кінця і потім такі вертаюся. І... Тобто я, я все ще дивуюся інколи. Я все ще інколи дивуюся. Я, Свя... я. Дуже, дя... Дуже дякую. А, Це взагалі ну, просто не тільки на вас впливає, на мене вплинуло. Бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилось, і я колись кому вийшов, лікар казав, вам треба місце на я... я ще накладуючи. Соромий... В мене написано, що коли ви соромити Господа Бога, то він на судному судді і вас. Да -да -да. да, зараз заспіваю у вас впливає.